Тобто ви побудували станцію, 2 місяці там триває документальний весь оформлювальний період, і ви вже можете отримувати перші кошти на свій рахунок. Тобто, тому що навіть коли ще немає договору про зелений тариф, ви вже отримуєте нарахування, тому що коли тільки під'єднався модем лічильнику обліку вашої зеленої енергії, ви вже цю енергію будете потім отримувати монетизацію за неї. От. Тому ось такі цифри: 15 вклали, 200 тисяч гривень в рік ви отримали. Так як в євроцентах фіксований тариф, то у вас є свого роду диверсифікація ризиків, тому що все-таки гривня буває, да, ну ви знаєте, трошки девальвує, інфлює і так далі, і є ризики з курсом, але так як у нас закріплено все в євроцентах, то ми маємо таку стабільність у виплатах. Виплати перераховуються згідно чинного курсу раз на рік. Тому тут треба зважати, що якщо нам навіть зараз курс 49, я думаю, що люди от прямо зараз в цьому році отримують, у який в минулому році був курс, здається, 45 за євро, тобто ми ще отримаємо за 45, але вже в наступному році буде перераховано і буде згідно чинного курсу валют на початок наступного року. Ось така історія. Тобто це вигідно. Ми за 3 роки відкуповуємо те, що ми вклали, забираємо свої гроші і отримуємо пасивний прибуток. Тому що за станцію що? Догляд мінімальний. Фактично, навіть зараз завдяки олеофобному покриттю на панелях, вам не треба мити ці панелі там кожного місяця чи кожного року. Так, якщо ви, наприклад, свою станцію побудували у місцевості, яка має, ну, дуже сильну запиленість, чи поруч з вами елеватор знаходиться і викидає купу сміття в повітря, то звісно, що можливо вам іноді треба буде мити панелі спеціальним, до речі, розчином. Про це ми поговоримо в інших відео, мабуть, вже не будемо все мішати в одне. Але треба розуміти, що то не є суперскладною роботою. Якщо у вас тільки станція не у там 10-поверховий будинок, то це, в принципі, проста задача. Тобто мінімальне обслуговування, пасивний дохід – це зелена енергія. Підписуйся.